Зусиллями прокурорів повернуто у розпорядження держави єдиний майновий комплекс колишнього державного підприємства «Нефон».
До складу єдиного майнового комплексу входять наступні об'єкти нерухомого майна. Це п'ятиповерхова адміністративна будівля площею 4916 квадратних метрів, одноповерхова адміністративна будівля загальною площею 181 квадратний метр та дитячий оздоровчий табір «Казковий», загальна площа будівель якого становить понад 2000 квадратних метрів.
Постановою Південно-Західного апеляційного господарського суду від 28 травня 2024 року залишено без зміни рішення суду першої інстанції, яким задоволено позов прокурора про стягнення заборгованості, розірвання договору оренди нерухомого майна, повернення державного майна загальною площею 7238 квадратних метрів вартістю понад 200 мільйонів гривень, яке розташовано на території міста Одеси.
Позов мотивований істотними порушеннями відповідачем умов договору оренди, зокрема тим, що відповідач несвоєчасно сплачує орендну плату, що має систематичний та триваючий характер, користується орендованим майном не за призначенням, не забезпечує збереження орендованого майна, запобігання його пошкодження, псування та не здійснює заходи протипожежної безпеки, не забезпечує постійного страхування орендованого майна, а також без згоди позивача передав орендоване майно в суборенду іншим особам.
Розглядаючи вказану справу, суди погодились з доводами прокурора та підтвердили порушення відповідачем істотних умов договору оренди, що значною мірою позбавило державу в особі регіонального відділення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївських областях того, на що вони розраховували під час його укладення, що є достатньою правовою підставою для його розірвання. Наразі прокуратурою вживаються заходи щодо забезпечення виконання рішення суду.